Своєю надзвичайною працездатністю, яскравою індивідуальністю та виразною манерою малюнку він вже за життя здобув слави та визнання. Цей художник був греком за походженням, але іспанцем по духу. Він не залишив по собі живописної школи та, незважаючи на це, наступні покоління художників шукали натхнення в його полотнах. З народження його звали Доменікос Теотокоплус. Він народився у тисяча п'ятсот сорок першому році в Кандії, столиці Кріту, у родині заможного збирача податків. Висока посада Георгія Теотокополуса надавала його дітям право на гарну освіту. Маючи двадцять років, Доменікос отримав свідоцтво, в якому зазначалося, що віднині він стає згурафосом, тобто художником. Вже перші його роботи, зокрема Успіння Богородиці, відображали процеси, що відбувалися у культурному та суспільному житті Кріту в другій половині шістнадцятого століття. Суворі релігійні традиції Візантії тоді поєднувалися з західним мистецтвом, що було готовим до експериментів. Серед канонічних православних образів художник намалював голуба. Саме так католики часто зображували Святого Духа. Захоплення італійським живописом примусило його залишити Кріт. Він продав одну зі своїх ікон для того, щоб зібрати кошти на дорогу. На той час першим художником Венеції вважали обранця небес Тиціана. Доменіко влаштувався до його майстерні. Він запозичив манеру малювати релігійні сюжети як світські сцени. Пізніше, з рекомендаціями Тиціана, молодий художник увійшов до аристократичного кола Венеції, а потім і Рима. Здібність до живопису, філософський склад розуму та широке коло інтересів Доменіко сприяли тому, що він став відомим у вищому світі. Завдяки цьому художник мав безліч замовлень, втім усі свої роботи від першої до останньої він підписував грецькими літерами. Незважаючи на своє високе становище у Римі, художник не залишився там назавжди. Приводом до несподіваного від'їзду біографи вважають те, що одного разу він нібито дуже несхвально висловився про фрески роботи Мікеланджело і викликав цим невдоволення папи Григорія тринадцятого та своїх колег по цеху. У тридцять шість років живописець переїжджає до Іспанії. Спочатку опиняється у Мадриді, але не знаходить там гідного застосування. Тоді він їде оформляти вівтар церкви Санто-Домінго у Толедо. Це місто колись було іспанською столицею і все ще зберігало свою особливу атмосферу. Саме в той час художник отримав від іспанців своє прізвисько Ель Греко. Своєю роботою у соборі він завоював репутацію великого майстра, яку закріпив наступний вівтарний образ, створений для Толедського собору. Картина, що зображувала Христа перед розп'яттям, мала небачений успіх. Про це свідчить той факт, що Ель Греко мав створити з неї сімнадцять копій. Втім, це замовлення принесло художнику ще й велику кількість неприємностей. Священики собору спочатку відмовилися сплатити обіцяну суму, посилаючись на те, що деякі деталі картини не відповідають канонічному тлумаченню Євангелія. Та врешті-решт Ель Греко переконав їх у своїй творчій правоті. В Толедо грек знайшов не лише славу, але й кохання. У тридцять сім років він став батьком. Свого єдиного сина, Хорхе Мануеля, художник обожнював та зображував на багатьох полотнах, а рисами своєї коханої Доньї Ієроніми наділяв Мадонн. Успіх Ель Греко, який вважався тимчасово проживаючим у Толедо, примусив батьків міста надати йому статуса мешканця.
Він почав вчити іспанську мову. Сформувалося постійне коло його замовників, серед яких було тринадцять францисканських монастирів, для яких грек виконував не лише живописні, але й скульптурні та архітектурні роботи. Одночасно із церковними замовленнями Ель Греко писав дуже багато портретів. Він користувався повагою та довірою толедської знаті, тож йому охоче позували члени вельможних родин, письменники та вчені. Їх усіх приваблював незвичайний стиль грека, за який його називали дивакуватим художником. Видовжені фігури, витягнуті обличчя, відмова від встановлених правил малюнка та анатомічних пропорцій. Всі замовлення Ель Греко не мав можливості виконувати в строк. В цьому йому допомагали рідний син та численні учні. Вони ж малювали зменшені за розмірами копії з усіх знаменитих полотен майстра. Це робилося з комерційним розрахунком, щоб завжди мати під рукою зразки для багатих замовників. Гонорари за картини дозволяли художнику жити у розкішному будинку. А ще, як писали його сучасники, він дійшов до того, що утримував платних музикантів, які тішили його слух музикою під час їжі. Втім, живопис був для Ель Греко джерелом не стільки доходів, скільки насолоди. Він не залишив пензля навіть на схилі віку, коли майже втратив здатність пересуватися. Художник пішов з життя у сімдесят три роки, сьомого квітня тисяча шістсот чотирнадцятого року.